Як вивести всі свої монети Dogs на картку Приватбанк або Монобанк, або на інший любий банк, який у нас є в Україні. Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий бачити вас на каналі DSBFF CRYPTO. Обов'язково прошу вас підписатися на канал, вам 100% це не тяжко, мені це безмежно приємно. Плюс також підписуйтеся на наш Telegram канал, тому що тут маса корисної інформації стосовно різних ігор, промов. Одним словом, якщо вам цікава крипта і ви хочете отримати не тільки профільну інформацію, але щоб ця інформація приносила вам кошти, то 100% підписуйтеся на наш канал. Посилання буде під цим відео. Сьогодні ми поговоримо про, так би мовити, гру Dogs. Вчора відбувся лістинг, сьогодні всі хочуть продати свої монети. І як це все зробити, сьогодні вам все детально розповім, покажу від А до Я. Дивіться, як такої прямої конвертації, щоб продати свої Dogs на картку Монобанк або Приватбанк, нам це, на жаль, вдасться не можемо це зробити, оскільки нема такої прямої, так би мовити, транзакції. Тому ми зробимо наступним чином. Ми свої монети переводимо спочатку на біржу. В даному випадку використовуємо біржу BingX, посилання на біржу буде під цим відео. І потім ми на біржі BingX продаємо свої монети в USDT, USDC, USDT це цифровий долар, і потім USDT ми виводимо на картку. Я це все вам безпосередньо покажу. Щоб вивести на нашу, так би мовити, біржу, нам потрібно там скопіювати адрес. Ну, це все робилося в грі. Зараз, на жаль, там у мене вже не активно цей вивід. Не знаю, можливо, у вас там активно, тому що я вже ж вивів. В даному випадку, тут, коли ми під'єднуємо гаманець, ми вводимо потім адрес, на який ми будемо вводити свої монети. Умовно кажучи, якщо ми все зробили, то на нашій балансі там відображується певна кількість Dogs. Ну, от я тут придбав на $5, щоб вам показати. Умовно кажучи, ми вивели з гри на біржу, вони прийшли, потім ми заходимо в графу Spot, ось Spot. Тут натискаємо Dogs, шукаємо, все знайшли. І потім тут є графа купити, є продати. Нічого тут складного немає, всього зовсім. От на моєму балансі зараз 3970. Я обираю всі 100%, тобто всю ту кількість поінтів, токенів, які в мене є на балансі на біржі BingX, я продаю. Натискаю продати. Нічого тут складного немає, повторюсь. Продати Dogs. Я їх продав. Умовно кажучи, я їх продав, і тепер в мене вже є USDT. USDT це там цифровий долар, який відображиться. Все, шановне товариство, ми продали, тепер ми хочемо, умовно кажучи, ці USDT продати, щоб ми отримали гривні на нашу картку Монобанк, Приватбанк, ПУМБ. Взагалі не важливо. Тут є графа P2P, але відразу вам скажу, щоб користуватися даним сервісом, тобто P2P, нам потрібно пройти верифікацію. Верифікація там всього-навсього займає там 2-3 хвилини, нічого там складного нема. Там потрібно надати документи Або посвідчення водія, або там паспорт, у вас там сканується і все, нічого там, повторюсь, складного нема. Потім ми заходимо в P2P, тобто ми хочемо продати USDT, щоб воно конвертувалося відразу в гривню. Як це у нас відбувається? Є даний процес, який відбувається на біржі BingX, тобто є та людина, яка продає USDT, є та людина, яка купує USDT, і є біржа, яка контролює весь цей процес. Тобто ми зараз створюємо там ордер. Ну, спочатку, щоб створити ордер, нам потрібно знайти людину, яка готова нас придбати ту чи іншу кількість USDT. Погляньте, тут у нас є різні продавці, у кожного продавця є там своя ціна. Відповідно, чим більше у вас там об'єм, тим відповідно дуже така смачний курс. Якщо, наприклад, у нас маленька сума, умовно кажучи, там 3 тисячі, 4 тисячі, ви бачите, який зараз курс, там 41 505. Коли, наприклад, ми захочемо продати там велику кількість там USDT, то відповідно і курс краще буде. Ну, ось, погляньте, там за 42 нам потрібно там продавати от 3000 USDT. І пішло-поїхало. Тобто от тисячі, можливо, там і до 3. Ну, ми можемо, наприклад, скористатися таким варіантом. Тут у нас є банки. Якщо, наприклад, ви хочете використовувати лише Монобанк, ми тут прописуємо Монобанк. Потім підтвердити, відразу зараз будуть у нас актуальні ордера. Погляньте, наприклад, тут від 42 стартує. Нам потрібно, наприклад, умовно кажучи, у нас є на баланс там 20, там 50 доларів. Ну, так, наприклад, хай 55. От даний продавець може нас придбати, тому що у нього ліміт від 2000. Ми натискаємо "Продати USDT". Тут ми вказуємо свою картку. Тут це просто там додати спосіб оплати. Ми можемо продати будь-який банк, який є. Щоб для цього зробити, нам потрібно там номер банківського рахунку, тобто 16 цифр, потім назва банку, ім'я, і ми зберігаємося. Ми в даному випадку активували свою картку, вона тут підв'язалася, і потім ми вводимо ту суму USDT, яка в нас є на балансі. У нас там, хай, наприклад, 55. Ми бачимо, що нам повинно прийти 2301 гривня. Відразу хочу вам наголосити, після того, як ви натискаєте "Продати USDT", відкривається нове віконечко, і там буде ордер, в якому видно, що ви продаєте, вам присилається та сума. Відразу ж кажу, коли гроші вам прийдуть на рахунок, тоді ви підтвердите операцію. Поки гроші вам не надійшли на картку, ніяким чином не підтвердите. Тому що, якщо, наприклад, ви підтвердите, що вам гроші нібито зайшли, а їх по факту не зайшли, то ви в даному випадку втратите. Ви чекаєте, там виділяється 15 хвилин, ви чекаєте, поки вам зарахується на картку. Ви побачили, потім виникає нове віконечко, ви підтвердите, що так, мені гроші прийшли в розмірі там 2301 гривні, все супер, все класно, я можу, наприклад, ви можете там з мого балансу списувати 55 доларів. Ні в якому випадку по-іншому не робити. Спочатку у нас списуються кошти, точніше, приходять кошти, потім ви підтвердите і вони списуються. Ніяк по-іншому. Відразу вам наголошу, тому що я розумію, що багато людей будуть там дивитися початківці, по такому принципу воно робиться. Спочатку, який взагалі алгоритм дій з самого початку і до сьогоднішнього моменту, до цього моменту. Ми спочатку конектимо, наприклад, вводимо в грі свій адрес Dogs, перекидаємо туди кошти. На любій це біржі це все одно відбувається, на Binance, на Bybit, на BingX, я просто це показую, там все рівно. Ви натискаєте адрес Dogs, вам монети перекидаються, потім ви заходите в графу Spot, ці монети ви передаєте, отримуєте USDT, потім ви заходите в P2P і за рахунок P2P натискаєте графу «Продати», обираєте той чи інший банк, який вас цікавить, підв'язуєте його відповідно свою картку і вводите там ту кількість USDT, яка у вас є на балансі, продаєте. Як тільки приходять кошти гривні на вашу картку, ви підтвердите, що все супер, все класно, мені прийшли, все, можете списувати. Все, по-іншому ніяк не потрібно робити. Якщо на цьому етапі у вас виникають питання, пишіть, будь ласка, в коментарях, пишіть там особисте повідомлення, я вам з радістю допоможу, тому що розумію, що багато людей роблять свої перші кроки в криптоіндустрії і є певні проблеми, є певні питання. Тому що, товариство, підсумовуючи це все, дуже таке коротке відео. Максимально хотів доступною мовою розповісти. Можливо, мені це вдалося, можливо, ні, але врешті-решт підписуємося на наш YouTube канал, на Telegram канал і жирно подбайку на це відео, тому що я гадаю, воно було саме цікаве, корисне саме для вас.